Вітаю вас, друзі! Сьогодні вже 1 травня, четвер, а я роблю перше підключення, я вперше до вас виходжу. І насправді новини в мене, такі собі. Взагалі не було у мене часу на в'язання. Все, що я робила, це я просувала та знімала відео навчальні по моїй футболці, вірніше так, по моїй футболці. І, як бачите, я тіло дов'язала, і мені тепер необхідно зробити обробку горловин і дов'язати рукавчики. Я наразі міняю свій режим взагалі дня. Мені подобається, що виходить у мене з цим процесом, але я не можу поки що визначитися, в який момент дня я можу в'язати. А тому, насправді, просувань дуже мало. І щоб ви розуміли, я обробку понизу в'язала 3 дні. 3 дні, 3 ранки я це робила, знімала малесенький шматочок відео і до вечора, от ввечері я дов'язувала. На ранок знімала іншу частину. А зараз я вам виклала ниточки, це всі ниточки, що у мене залишилися з цього проєкту. Мені необхідно пров'язати горловину і дов'язати рукавчики. Я буду використовувати, напевно, всю ниточку. Єдине, що у мене залишилось дуже мало ось цієї світлішої нитки. На горловину я сюди вирішила пустити ось цей фіолетовий колір. Тут якраз у мене попереду йде смужка синій, блакитний і логічно б пішла фіолетова. Так. А ось ці залишки я вже пущу на рукавчик. Тут у мене на рукавчику синя смужка, пров'язана блакитна. Отже, я пущу потім фіолетову смужку, дай Бог мені вистачить цього. І далі блакитну смужку, і буду робити закриття тоді вже синеньким. Рукавчики будуть зовсім-зовсім короткі. А щодо низу, ось так я зробила обробку. Я тут продовжувала чергувати смужки, я знімала відео і все детально показала, як я тут це робила, щоб у мене красиво виглядала резиночка, тут застосовувала хитрість. І ось так у мене вийшло. Мені подобається. Я тут насправді, бачите, приєднувала багато ниточок. І фіолетова, мені здається, в мене тут закінчилася. Так, ось фіолетовий моточок я доєднувала, потім ось цей світлий блакитний я доєднувала, тобто збираю його по шматочкам. Нагадаю, що у мене ось ці змотані моточки, це від першого невдалого варіанту, ну тому логічно, що у мене ось ці ниточки Вони в такому стані, в таких залишках, я їх хочу всі використати. На майбутнє я буду знати, що на ось таку щільну футболку треба більше ниточки. Тут у мене по факту 300 грамів було, але за рахунок того, що я робила зміну кольору, тут у мене з цієї сторони ниточка постійно протягується, так, це також витрати. Здається, що ніби небагато, але на загальний результат це впливає. Тому буду знати і буду просто брати якийсь запасний собі моточок. Я впевнена, що мені цього вистачить і цього буде достатньо. Рукавчик буде такий коротенький, він буде як футболочний, але не такий довгий, там не по лікоть. Ось. І, звісно ж, для майстер-класу, для спільника я відзнімаю ці фрагменти. Зараз дівчата вже в'яжуть в спільнику, вже є перші результати, це завжди дуже надихає, це завжди дуже цікаво. Я сподіваюся, що і дівчатам в спільнику також цікаво. У нас там небагато, ми тісним колективом в'яжемо. До речі, якщо ви хочете доєднатися, то, будь ласка, я вас запрошую. В спільник доєднатися можна за донат, ви отримаєте від мене відеоматеріали та текстовий опис. Якісь там були у мене помарочки, дівчатка звертають на це увагу, ми разом виправляємо. Тож, ось так, працюємо такими спільними зусиллями. Донат можна відправити на ваш перевірений збір, або я даю збір Оленки. Так, це все. Написати мені можна в інстаграм або в телеграм, якщо маєте мій телеграм. Працюю над цим. Завтра на ранок у мене залишається горловина. Сподіваюся, що на вихідних я вже всі фрагменти для опису зніму і завершу цю футболку. Дивіться, насправді, яка вона виходить компактна. Так? Ну, можливо, трошечки товстіше, ніж звичайні футболки, але виходить дуже-дуже компактно і достатньо тоненька. Клас, мені подобається. Я трошки прихворіла, тому знову використовую цю свою хустку, гріюсь. Ще мій один процес, він у мене зберігається в іншій сумці, вона темного кольору, бо я ці шкарпетки намагаюся з собою брати. Зараз розплутаю, ми з дітьми ходимо ввечері гуляти, тож я беру цей процес з собою, але дуже поволі просувається. Останні дні була і погана погода, і було холодно, і руки мерзнуть, і загалом, поки ми дійдемо до того майданчика, <laughs> ж треба додому повертатися, то в нас такі більш піші прогулянки, але все одно я тут просунулася. Як бачите, у мене вже дві шкарпетки, була одна, я дов'язала другу до такого ж етапу, у мене зв'язана повністю стопа, і я вив'язала низ п'ятки на одній та на другій шкарпетці. Зараз переходжу на в'язання стінки п'ятки та на вив'язування пагамілку. Перейшла вже на 5 спиць, не можу я тріо, дуже зачіпаються. Зараз десь у мене був мій пенал. Дуже зачіпаються тріо. Якось я одразу не звернула увагу. У мене тут вони вже, звісно, переплутані. Це тріо Аді, одну пару мені дарувала, ну, один такий комплект, набір мені дарувала Марго, інший я докуповувала, тобто спиці куплені в різний час. Ну і ось тут стик зачіпається, причому на всіх, тут навіть переплутала, не переплутала, воно на всіх зачіпається. Можливо, для пряжі, яка в одне складення в'яжеться, для більш пружної вони були і гарні. Мені здається, я щось на них в'язала. Буду пробувати загалом ще, але ось на цій пряжі вона не пружна абсолютно, плюс додаю я ще дві додаткові ниточки штопки. Ну і виходить у мене ось така халепа, не можу я на них в'язати, тому перестала себе мучити і перейшла на 5 спиць. Сподіваюсь, тут щільність у мене ніде не зіб'ється. Ну, на вигляд, ніби однакові. Ось. Тож працюю над такими шкарпеточками. В суботу ми з дівчатами маємо зустріч. У нас буде зустріч київського клубу. Сподіваюся, що я їх дов'яжу до того часу. Якщо ні, то візьму їх з собою і візьму просто новий моточок шкарпеткової пряжі. Можливо, візьму ще свою хустку, бо її я взагалі в роботу не брала. В суботу мали нагоду відвідати парк на Відрадному, там бузок цвіте, черемша, так, напевно ж це черемша.
Ой, вона має пахнути гарно. Да? Ну пішли.
Також дітей розважали ось такими водограями з колонки. Загалом трошки вдалося відпочити. Віка мені назбирала букет квітів, ми принесли його додому. Але у нас є малий бешкетник, поціновувач квітів, і він перекидав декілька разів той стакан, потім взагалі почав квіти звідти витягати, тож вони простояли, на жаль, у нас недовго.
Угу. А, красавчик. З'їла.
Можна йому дати чуть-чуть хліба?
Ні, не можна. Ні, в нього є своя їжа.
Спеціально такі от сачки.
Ще в якийсь вечір якогось дня ми вибралися в наш Голосіївський парк, зустріли ось таку прям стаю рибок, качечки, звісно ж, але ми ходили туди не за цим, ми ходили на цвітіння.
Ну, цим має займатися той, хто обслуговує парк. Так. Це ти в цього владики навчився?
Я так думаю, що це магнолія.
Можна скажу.
Жовті квіти дуже схожі на магнолію, це молоді дерева, і вони дуже низько квітнуть, тож ми ходили перед тим, ми ходили за тиждень, не було ще квітів, а ось зараз пішли, і квіти вже з'явилися.
Можна скажу.
Тож ми пофотографували, познімали, загалом насолоджувалися прогулянкою.
То ми стояли, тебе скільки чекали.
А тепер я кажу, пошли. Потому що
А це вже далі Віка вибирала красиві ракурси, каже, мама, дай я буду знімати, тож залишу ці кадри на згадку. Ось так виглядає краса очима моєї доньки.
Знімала зранку відео для майстер-класу. А зараз повертаюся. І тут кицька. Це найзручніше місце, да? Найзручніше місце. Тут підстелено вже, да? Не можна трогати? Муркотун.
Так, стоїть у мене камера, тому хочу одразу вам показати. Дивіться, що в мене вже є. Я зробила обробку по горловині, я зняла на це відео. Я вже дов'язала один рукавчик, ось таким чином він у мене вийшов. Як бачите, у мене обробка всюди різна, понизу у мене ось така. Трошки завертається, тому що треба ще все випрати, можливо, навіть відпарити. Ось така у мене обробка, вона просто різного кольору. Тут ось така, тут синенька, тут фіолетова. І зараз я працюю над другим рукавчиком. Тут насправді зовсім трошки в'язати, тому що рукавчик коротенький. Ось тільки в мене залишається ниточок. Мені точно вистачає фіолетової, тому що я тут дивилася, скільки в мене йде. Мені точно вистачає ось цієї блакитної. У мене тут смужечка з двох рядочків, і точно мені вистачить синьої, тому що на ось цю діляночку в мене пішов один такий моточок і шматочок від наступного. Тому мені точно цього вистачить, ну і якісь малесенькі-малесенькі клубочки в мене залишаться. Я, до речі, вдягла я сьогодні цю футболку. Я її не прала другий раз, трошки вона залежалася, але вона весь цей час просто лежала в мене в шафі. І, знаєте, трошки вивітрився цей аромат не дуже приємний мені, дуже інтенсивний. Тому я сьогодні буду в цій футболці. Свою футболку з кропиви я випрала вчора, колір віддавало просто неймовірно. Але все одно я під проточною водою змогла промити, і ну, я бачу, що смужки білі залишилися достатньо білими. Тому ось таким чином буду знати, що треба в кожне прання додавати мені ось ці смужки, які вибирають в себе в колір, бо вода була ну дуже-дуже брудна. Отже, ця футболка в мене випрана, в цій я буду сьогодні, і третю футболку я вже дов'язую. Віка дуже її чекає, ми вирішили, що це буде все-таки Вікина футболка.
Наразі це все. Я вам показала все, що я робила цього тижня. Як бачите, цей в'язальний влог вийшов не таким насиченим. Я майже весь тиждень працювала лише над футболкою, над створенням насправді майстер-класу, тому робота просувалася не так швидко, як би могла. Я все-таки відкладала моменти якісь на світовий день, коли я можу зняти те, що мені потрібно для майстер-класу. Трошки зовсім я вчора пов'язала шкарпетки, поки чекала Данила з тренування. Там невеличкі просування, давайте я вам їх вже покажу, коли вони будуть готові, тому що по 2 см показувати пров'язаних шкарпеток, мені здається, це не дуже цікаво. Тож наразі це все. Сподіваюся, що хоч трошки я вас розрадила, можливо, надихнула на щось. Якщо бажаєте доєднатися до спільного в'язання ось такої футболки або у будь-якому іншому, звісно, кольорі, смугасто, не смугасто, то доєднуйтеся за донат до мого такого спільного в'язання і будемо в'язати разом з вами. А на зараз це все. До нових зустрічей!